Доброго дня всім! Мене звати Андрій Володимирович, вчитель географії, і хочу вам сьогодні розповісти, як зорієнтуватися на місцевості. Орієнтуватися означає визначити своє місцеположення відносно сторін горизонту та місцевих предметів. Ви вже знаєте, що основних сторін горизонту є чотири – північ, південь, захід та схід, але крім них є ще і перехідні сторони горизонту. Між північчю і заходом – північний захід, між північчю і сходом – північний схід, між півднем і заходом – південний захід та між півднем і сходом – південний схід. Орієнтуватися можна за місцевими ознаками. За сонцем. Всі знають, що сонце сходить на сході, а заходить на заході. Також у яскраву погоду сонячну ми можемо зорієнтуватися за допомогою полуденної тіні, коли сонце перебуває в зеніті о дванадцятій годині. Якщо ви перебуваєте в лісі, так як я зараз, ви можете зорієнтуватися за допомогою пеньків. На пеньках є річні кільця. Тонші кільця вказуватимуть на північ, тонша сторона кілець вказуватиме на північ, ширша сторона, грубша, вказувати вам на південь. Також можна зорієнтуватися за допомогою моху, який росте на деревах, і за допомогою мурашника. Я сьогодні хочу вам розповісти, як зорієнтуватися за допомогою мурашника і показати на прикладі одного з них. Зараз підійдемо до мурашника, я вам покажу, як зорієнтуватися на прикладі одного з мурашників. Гляньте, будь ласка, який мурашник гарний знаходиться. Я вам покажу зараз. Подивіться, який гарний мурашник. Зазвичай мурашники, мурашки будують свої будинки, фортеці свої мурашники будують біля південного боку дерева. Ось подивіться, яка гарна ялина. І біля південної сторони дерева побудов, побудований мурашник. Зараз пройдемось далі, я вам покажу ще декілька мурашників і на одному зорієнтуємось на місцевості. Тобто визначимо сторони горизонту. Зараз. Цей мурашник дуже великий, гарний. Я вам зараз його покажу. Він аж подвоєний. Біля трьох дерев знаходиться. Дві ялини і дуб. Подивіться, який мурашник. Гарний. Бачите, дві верхівки видно. Одна верхівка мурашника і інша трішки нижча. І дерева. От. Дуб ми бачимо, листяне дерево. І два хвойних дерева – це дві ялини, які тінь дають. І самі мурашники, мурашки. Навіть якщо прислухатися, чути, як вони повзають, бігають, працюють. Мурашки дуже працьовиті. Подивіться, який гарний мурашник. Так, добре. Підемо далі.
ближче додому, і я покажу, ще там є мурашники. Я вам покажу на прикладі одного з них, як зорієнтуватися на місцевості. Ну, звичайно, зорієнтуватися краще на місцевості більш точнішими методами. Це за допомогою компаса, ну і за допомогою джі пі ес-навігатора. Але якщо у вас немає з собою компаса і немає джі пі ес-навігатора, такі способи орієнтування теж дуже хороші і дуже точні. Особливо, особливо ті, хто часто в ліс ходить і десь закрутився, десь пішов і заблудився, заблукав, то можна зорієнтуватися на місцевості в лісі за допомогою мурашника, за допомогою моху, який росте на деревах. Ось зараз вам я ще одного мурашника покажу. Подивіться, який гарний теж мурашник. Бачите, який конусоподібний. Це ви, якщо б помітили, це більш листяний ліс. Більш листяний, тут переважають граби, дуби є. Ну і із хвойних порід дерев то також ялини є. Тут ростуть сосни поодиноко зустрічаються. Ось за спиною в мене. Ось якщо бачите, сосна росте. Так. Ось мурашничок. Я біля нього сьогодні проходив, біля цього мурашника. І на прикладі цього мурашника покажу, як зорієнтуватися в лісі, тобто визначити сторони горизонту. Подивіться, я вам його ще наведу камеру і покажу, щоб ви оглянули. В нього є дві сторони. Одна крутіша сторона, крута, ось біля південного боку дерева. Вона тут, здається, пологою теж, але порівняно з тією стороною, вона більш крутіша. Ця сторона, можемо побачити, вже більш пологіша. Ось пологіша, якщо ви помітили, так? Отже, крута сторона нам вказує напрямок на північ, полога вказує напрямок на південь. Там, де холодніше, це в нас буде північ, крута сторона, тобто попереду в нас буде північ в напрямку дерева, так, ялина. Бачимо, хвойна порода дерева, ялина. Оце тонше дерево, це граб в нас, листяне вже дерево. Отже, крута сторона північ. За спиною в мене це буде в нас південь. По ліву руку в нас буде захід, завжди по ліву руку захід буде. І по праву руку в нас буде завжди схід. Отже, так можна визначити своє місце положення і знайти, знати сторони горизонту.
Дякую всім за увагу. Ну і ще, звичайно, не забувайте, коли ви йдете в ліс, запам'ятовуйте, з якої сторони горизонту ви заходите в ліс, щоб потім знати, в якому напрямку, в яку сторону горизонту йти, так? Тобто, щоб вернутися додому. Це дуже важливо. Якщо ви заблукали і знаєте, що ви із заходу, наприклад, прийшли, так? Ваш населений пункт на заході знаходиться, ви знайшли в лісі, наприклад, мурашник, зорієнтувалися на місцевості, визначили, де захід, і в тому напрямку ви маєте йти на захід, додому, так? Дякую вам за увагу.